Молюся за тебе, моя батьківщино, моя найрідніша, найкраща земля, щоб жити у щасті тобі, Україно, щоб в мирі твої колосились поля. У щирій молитві я Бога благаю, помилуй мою Україну і спаси. Я кращої в світі країни не знаю, подібної раю земної краси. Повторюю знову і знов я молитви, щоб матінка Божа скоріш їх почула. Хай вийде народ мій вцілілим із битви, щоб куля його у бою оминула. Дай Боже, щоб в мирі росли наші діти, рясніли врожаєм сади і лани, щоб славить тебе ми могли і радіти життю без страшної біди і війни. Молюся уклінно тобі, милий Боже, остання моя ти надія єдина, нехай все здолає, нехай переможе стражденна і вільна моя Україна.